Під час е, е, окупації е, ракета е, касетна попала в будівлю. Ну, бачите, що з будівлі оста- залишилось. Чудом остались живими.
Михайло Гайдук показує свій будинок у селі Лукашівка, зруйнований під час боїв у лютому дві тисячі двадцять другого року. Чоловік разом зі своєю родиною на той момент перебували у погребі поряд. Під час окупації села виходити з нього забороняли російські військові.
Вийти на, наружу не можна було. Свистіло, летіло над головами, сказали, не виходить нікуди. Якщо хочете, снайпер працює. В погребі два градуси було, два. Не то, що все, що ми могли ми е, під ноги пінопласт на себе, одіяло там, е, що було, а на картошки, картошка, ну ви представляєте, на зиму картошка, буряки, там, морква і прочее.
На картошці сиділи. Місяць.
Оце все було в погребі, а ми на, на цьому це сиділи.
Як розповідає подружжя Гайдуків, російські військові забрали в них гроші, коштовності і телефони, а також погрожували розстрілом.
У нас у погребі було вісім чоловік, дві дочки, два зятя і троє внучат, які криком кричали: "Не вбивайте нас". Вони пересчитували нас кожного дня по три рази на, на день пересчитували нас. А потім посчитали і говорять: "Ходіть тут во дворі, нікуди не виходьте, бо ми будемо вас через що розстрілювати, що то таке".
У погребі родина провела місяць, а коли українські військові звільнили село, змогли виїхати. Майже два роки вони жили у різних місцях, а сьогодні вперше отримали ключі від нового будинку. Його звели на їхній ділянці.
Після того пережитого страху, який ми пережили, і прихо- прийшли сьогодні в цей будинок, ви знаєте, то як в сказку. Будемо і засівати, і за- засаджувати. Ми тут родились, і наше місце тут.
Кровать же є, постільна білизна є, шкаф є, штори повішали, домик укомплектували повністю.
Цей модульний будинок для родини Гайдуків закупили та змонтували в рамках проєкту під назвою «Знову вдома» від благодійного фонду «Peli can live» для людей, які втратили своє житло через бойові дії.
В першу чергу нам хотілося допомогти тим людям, які втратили будинки на своїй землі, і повернути, повернути людей додому.
Загалом ключі від таких модульних будинків отримають десять родин з чотирьох громад Чернігівської області, а саме Старобілоуської, Киїнської, Іванівської та Ічнянської. Також всі будинки оснащені твердопаливними котлами, які опалюються дровами.
Ми отримали грант від Сітібанк, від Сіті Україна в розмірі триста тисяч доларів США. І за ці кошти ми побудували десять будиночків. Вони повністю укомплектовані. Просто, ну, для нас головне, щоб родина не мала ніяких потреб.
За словами Яни Бобрової, дев'ять сімей зможуть переїхати у нові домівки до двадцять п'ятого грудня, ще одна – до кінця року. Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.